Привіт! Презентую вам лот, це тренажер для тренування бренду Crivit. Ось так він виглядає. Це для активізації та стабілізації і зміцнення м'язів. Ефективно можна опрацювати живіт, спину, плечі та руки. Йдуть нековзкі ручки для гарного захоплення. У набір також входить коврик. Всі розміри ви можете наглядно побачити. Прогумоване профільоване колесо для комфортних тренувань, стійкий, легкий і зручний для транспортування. Також в набір входить міні-ремені для фітнесу, натяжний пояс, допоміжний засіб для тренування м'язів преса. В лоті буде у нас 10 одиниць. Вартість такого лоту 1050 гривень, а собівартість одного такого тренажера всього 105 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!